Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії працює Bohdan Amosov. А зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, я ще звернув увагу на оголошення на сторінці проекту ГУР «Хочу жить», проекту для росіян, які хочуть здатися в полон. Зацитую його частково. Информация для россиян, чьи родственники и близкие были репрессированы путинским режимом за антивоенную позицию или поддержку Украины. Если вы хотите вернуть своих близких, попавших под репрессивный каток путинского режима за антивоенную позицию, пишите нам на почту, ну і так далі. А в коментарях до цього повідомлення ставлять запитання, чи ми всіх уже полонених своїх повернули, що займаємося поверненням росіян. Що це за проект і чи йдеться в даному випадку про обмін?
Емоційне, але справедливе запитання, і одразу слід зауважити, що мова, звичайно, не йде про обмін російських військовополонених на російських опозиціонерів чи людей, які режим Путіна репресував за антивоєнні заходи чи підтримку України. Але тим не менше, на Росії є люди, які опинились за ґратами і отримали драконівські терміни саме через свою боротьбу з режимом, через антивоєнну позицію і підтримку України. І, звичайно, Україна, як відповідальна і демократична держава, надасть необхідну допомогу, щоб їх повернути. А коли ми говоримо про такий інструмент, як обмін, ну, це складний процес і часто процес не публічний. У нас вже є практика, коли е, в Україні були і частина російських громадян, які не були військовими, але тим не менше е, помічені в е, злочинах проти державності. А є частина колаборантів, які напряму працювали на ворога, державні зрадники. І тим не менше значна частина цих колаборантів, які працювали на Росію, ну, сьогодні Росії, виявляється, не потрібна. Україна демонструє інші приклади, але разом з тим у нас є величезне завдання і складна робота по поверненню наших військовополонених захисників і захисниць і незаконно утримуваних цивільних осіб українців з російської неволі. Ця робота ведеться, є вже чимало результатів під час активної фази бойових дій, що в принципі і не передбачено Женевським конвенціям, але тим не менше Україна своїх точно не кидає. Але в даній ситуації ми показуємо, що завдання є рятувати і інших людей, які засуджують агресивну війну Путіна і виступають з, анти, з антиросійською і проукраїнською позицією, антивоєнною і проукраїнською позицією.
Пан, пане Андрію, то йдеться про обмін росіян на росіян чи не йдеться?
Е, Йдеться про обмін, зокрема, але не тільки, тому що форми допомоги там можуть бути різні. Але не йдеться про обмін військовополонених е, на росіян.
А скажіть, а нащо головному управлінню розвідки, власне, ними займатися? Щоб що? Чим вони нам корисні?
Ну, мова, мова йде про координаційний штаб по поводженню з військовополоненими. Це колегіальний орган, куди входять представники всього сектору безпеки і оборони. І «Хочу жити» – це, власне, такий державний проект цього координаційного штабу. Питання, для чого займатися, ну, знову ж таки, ми демонструємо, що ми інші, але окрім того, є моменти, які ми не можемо публічно озвучувати, але які допоможуть е, актуалізувати інші проблеми і, зрештою, допоможуть звільняти і наших громадян, і наших захисників.
М-м, зрозуміло. Е, мабуть,